Партія Петра Порошенка йде до Верховної Ради разом з ударом Віталія Кличка. Так домовились ще на президентських виборах. Отже, перша п'ятірка списку блоку Петра Порошенка. Мер Києва Віталій Кличко, екс-головний міліціянт Юрій Луценко, лікар Ольга Богомолець, віце-прем'єр Володимир Гройсман та лідер кримських татар Мустафа Джемільов. Своїх родичів та близьких у списку має і керівник Державного управління справами, людина з команди Черновецького Сергій Березенко. Свої квоти є і у кумів президента Юрія Стеця та Юрія Луценка. Також у тридцятці списку людина Ігоря Коломойського, губернатор Одеської області Ігор Палиця. Феномен української політики новітнього часу, за даними СОСІС, другий за підтримкою політик в країні після президента Олег Ляшко. Список радикальної партії очолив він сам. На другій позиції депутат Київради Андрій Лозовий. Третій – комбат Айдару Сергій Мельничук. Замикають п'ятірку співачка Злата Огневич та активіст Артем Запотоцький. Провідні ЗМІ країни неодноразово наводили хоч і не прямі, але переконливі докази того, що Олег Ляшко – це нібито проект Сергія Льовочкіна, екс-глави адміністрації президента Януковича.
Назвіть основних спонсорів вашої партії.
Основні наші спонсори – це малий і середній бізнес. Це наші люди, члени команди, які працюють, які хочуть змін, які хочуть, не хочуть, щоб олігархи були. Фамілії вивісимо всі, я не пам'ятаю всі, вивісимо. Багато. Цих спонсорів тисячі.
У громадянську позицію Анатолія Гриценка влилися представники молодої партії «Демократичний альянс». Лідер Демальянсу Василь Гацько зайняв другу сходинку в об'єднаному списку. Далі йдуть юрист Марина Соловйова, підприємець Олег Дерев'янко та голова правління Центру протидії корупції Віталій Шабунін. Ця об'єднана політсила першою офіційно заявила про своїх спонсорів. Гриценко розповів руху чесно, що кошти йому надали Ігор Пукшин, Олег Канівець, Леонід Макул, Олексій Гаврилов та Петро Ландяк.
Ни Порошенко, ни Коломойский, ни Ахметов, ни Левочкин, ни Пинчук, никто.
Пізніше ви відповідаєте за свої слова, пізніше не буде ніяких сюрпризів для народу.
Я вас когось обманюю?
Під прапорами Самопомочі міського голови Львова Андрія Садового підуть партійці волі Єгора Соболєва, глави люстраційного комітету. Перше місце у списку партії дісталось лідеру реанімаційного пакету реформ Ганні Гопко. За нею йде командир батальйону «Донбас» Семен Семенченко, директор ай ті-компанії Олексій Скрипник та благодійники Оксана Сироїд, Віктор Кривенко.
Велика тріщина прийшла у партії Юлії Тимошенко «Батьківщина». Вагома частина залишила її лави і пішла до Яценюка-Турчинова. Тож перша п'ятірка «Батьківщини» на виборах дві тисячі чотирнадцятого має наступний вигляд. Льотчиця Надія Савченко, яка перебуває у російському СІЗО, тільки після неї сама Тимошенко. Далі депутат Київради, активіст Ігор Луценко, вірний соратник екс-прем'єрки Сергій Соболєв та громадська активістка Олена Шкрум.
Це гроші з партійної каси, от, і що це донори середньої руки, великих олігархів у нас ніби цього разу немає.
Прем'єр Арсеній Яценюк відмовився йти у Раду об'єднаним списком з Порошенком та Кличком. У перших рядах його Народного фронту багато втікачів з «Батьківщини». Список очолив сам прем'єр-міністр. Далі радник міністра внутрішніх справ Тетяна Чорновол, спікер Верховної Ради Олександр Турчинов та командир батальйону «Миротворець» Андрій Тетерук.
У нас немає олігархів, це я відповідально заявляю.
Обіцяєте?
Обіцяю. Відповідально. Я буду одною з тих людей, яку буде фінансувати Народний фронт.
А де у вас кошти?
Мені майже п'ятдесят років, із них перших п'ятнадцять я провів у бізнесі.
Свободу на вибори поведе незмінний лідер Олег Тягнибок. У першій п'ятірці віце-спікер Ради Руслан Кошулинський, віце-прем'єр Олександр Сич, нардеп-актор Богдан Бенюк та командир взводу двадцять другого батальйону Олексій Миргородський. За словами Олега Тягнибока, партію фінансують самі свободівці.
Серед олігархів хтось фінансує?
А ви можна, можна, можна вам задати запитання? А ви балотуватися будете? Бо зараз же всі журналісти балотуються. І ваші запитання якось так, я ж не знаю, чи відповідати мені на них чи ні.
Ні.
Бо ви зараз мене питаєте, а потім з'ясується, що ви балотуєтеся до парламенту.
Будь ласка.
Немає олігархів.
Регіонали, рятуючись із-під уламків своєї партії, шукають інші способи потрапити у Раду. У колишніх соратників Януковича масштабне перефарбування. Екс-заступник голови партії регіонів Сергій Тігіпко на цих виборах реінкарнував свою «Сильну Україну». З ним до Ради піде низка екс-регіоналів. Другий в його списку Валерій Хорошковський. Схоже, в прохідну «Сильну Україну» взяли Олександра Волкова, Таріела Васадзе, Миколу Джигу та Володимира Макеєнка. Ще частина політиків, які раніше об'єднувалися навколо Віктора Януковича, вирішили піти у Раду цілим блоком і назвали його опозиційним. Топ п'ять кандидатів. Міністри часів Януковича Юрій Бойко та Наталія Королевська, президент Всеукраїнського єврейського конгресу Вадим Рабинович, мер Бердянська Запорізької області Олексій Бакай і мер Святогорська Донецької області Олександр Дзюба.
Сама ж партія регіонів, ті, хто в ній залишився, спочатку вели перемовини про участь у цьому блоці, але зрештою взагалі не йдуть на вибори по списку. Дехто розраховує на мажоритарку по південно-східній Україні.
Я не ушла, ви бачите, що коли був такий розпад партії регіонів, я стала членом партії регіонів.
А що будете робити?
Буду чекати свій округ і балотуватись в второму окрузі.
Я думаю, що я зробила правильний вибір. Я цей рік повинна е, е, набратися сил.
Будем формировать внепарламентскую оппозицию, так как делают во всем мире.
На наші запитання про спонсорство партії регіонів у часи, коли її ядро в бігах, очевидно, разом з грошима віддані члени партії усіляко уникають відповідей.
Главный спонсор тот, кто вас спонсирует. А те, кто вас спонсирует, те, те и нам помогают.
Е, про гроші це не до мене питання. Якщо вам потрібні гроші, я справді не можу вам допомогти. Дякую.